Вітаю вас, пані та панове! Сьогодні знову Невер, і сьогодні я хотів би поговорити з вами про білдобудування у даній грі. А якщо бути більш конкретним, то поділитися з вами білдом, яким я пройшов гру соло, не користуючись допомогою супутників. Та перш ніж перейти до основної частини, я хочу спочатку подякувати своєму другові Бішопу за те, що він підтримує мене в моїй творчості на Ютубі, а також допомагає знаходити мені нових підписників. Тож, дуже-дуже тобі дякую, друже, це для мене багато важить. Щиро, чесно, дякую. А також хотів би відзначити ще двох панів, це Румато вісім та Вадим Тимченко. А ці пани залишили коментарі під минулим відео про Невер і цим спровокували мене записати ще відео по даній грі. А, тож, вони також винні в тому, що ви вимушені зараз чу- знову чути моє старече брюзжання. Ну, а тепер перейдемо безпосередньо до самого білда. А коли я вирішив перепройти гру, то захотів створити білд плута. Оскільки однією з моїх улюблених книг є Хроніки Сіали, я хотів відтворити у грі Гарета. Проте, коли почав шукати білд у мережі, то зіткнувся з проблемою. Він або описувався кількома просторовими фразами, ну або це білд через дві рапіри, який, на мій погляд, погано підходить для комфортного соло-проходження. Так, ним можна пройти основний сюжет без проблем. Верніше, як то без проблем? Треба знати певні нюанси, вміти абузити певні механіки. Тож, спочатку кілька слів про білд через рапіри. Його ноги ростуть з П В П. Свого часу по грі проводились великі турніри, і там, ну, був такий білд, і він був досить популярний. А чому саме дві рапіри? Клас плута а, має особливе вміння, яке називається прихованою атакою. Суть даного вміння полягає у тому, що коли ви наносите дамаг супротивнику з прихованого стану або з перевагою, тобто супротивник засліплений, знерухомлений, ошелешений, збитий з ніг, паралізований і так далі, чи ваша атака є спровокованою, ви наносите додатковий дамаг від один де шість до десять де шість. Дуже багато. А у гри є особливість. Якщо ви б'єте ціль з прихованого стану зі зброєю у кожній руці, то гра рахує так, ніби ви б'єте обома руками одночасно. Проте, при цьому для кожної руки вона прораховує окремо дамаг та застосовує бонус прихованої атаки. Тобто, один удар гра вам зараховує як два повноцінних.
Враховуючи цей момент, плут міг з одного удару вбити або майже вбити майже будь-якого магіка. До винятків можна занести хіба що майстра ув'ядання та перевертня. Перший з прокачкою перетворювався майже на нежить та отримував імунітет до критичних, а здається, також і до прихованих атак докупи. А другий міг перетворитись на істоту з імунітетом або із інфразором. Все, здавалось би, добре. Проте, якщо ми говоримо про соло проходження сюжетних модулів, все вже не так райдужно. Перш за все, для того, аби ефективно використовувати зброю в обох руках, вам треба взяти мінімум два вміння. Перше – амбідекстер, друге – бій зі зброєю в, в обох руках. А оскільки одне вміння ми отримуємо раз на три рівні, це досить багато. Фактично вам треба витратити шість рівнів тільки на ці два вміння. При цьому всі атаки за раунду будуть отримувати штраф мінус чотири до рівня атаки. Далі, дуже багато персонажів у грі мають імунітет до прихованої атаки. Це, е, перш за все, нежить. Зомбі, скелети, моги, лічі, мумії, господи, а, големи з плоті, привиди та інша усяка нежить е, мають імунітет як до прихованої атаки, так і до критичних ударів. До прихованої атаки імунні конструкти, големи, всі, всі або майже всі стихійні створіння. Ну, загалом дуже багато створінь, які імунні до вашої прихованої атаки, ви на них банально не зможете реалізувати оцей надвеликий дамаг з першої атаки із прихованого стану. А деякі створіння ще навіть мають можливість бачити прихованих та невидимих істот. Тож ви далеко не завжди зможете реалізувати отой додатковий дамаг. Проте гарантовано отримуєте штраф до рівня атаки, отримуючи натомість лише одну додаткову атаку. А оскільки рівень атаки у плута не дуже високий, це може створювати перешкоди. Чи можна пройти таким персонажем, наприклад, перший сюжетний модуль «Воюча смерть»? Як то я казав, так можна. Та чи буде це комфортно? Ну, навряд чи, дуже сильно навряд чи. Тож, перейдемо до того білду, який я пропоную. Якихось таємних механік він не містить.
Насправді він дуже простий та не хитромудний. І не хитромудрий, вибачайте. І орієнтований в першу чергу на комфортне проходження гри та відігравання ролі грабіжника. Проте, коли я шукав, то не знайшов більш-менш детального опису навіть такого. Тож, переходимо безпосередньо до білда. Перше, з чого ми починаємо, це вибираємо расу. Я пропоную брати людину. Ну, по-перше, я відтворював Гарета. По-друге, людина має за улюблений будь-який клас, а також на першому рівні має одне екстра вміння, що дуже-дуже непогано. Так, ну тут портрет будь-який, клас. А, клас, звісно, плут. Ну, власне, створюємо ж плута. Так, світогляд. Будь-який для цього білда він не має ніякого значення. Характеристики. Перша сила. Підіймаємо до чотирнадцяти. Нащо? Аби мати модифікатор плюс два. А цей модифікатор ми будемо додавати до нашого дамагу. Спритність. Підіймаємо до сімнадцяти. Аби мати модифікатор плюс три на початку, а далі усі вільні очки характеристик, які ми отримуватимемо з ростом рівнів, ми вкладаємо у спритність. Це наша основна характеристика, вона додаватиметься до класу броні, вона додаватиметься до рівня атаки, вона додаватиметься до е, спас-кидків по реакції. Е, так, тілобудування. Підіймаємо до чотирнадцяти. А чого до чотирнадцяти? Плут має дуже низьку кількість очок життів на рівень, це де шість. За рахунок того, що ми піднімаємо тілобудування до чотирнадцяти, ми матимемо плюс два до очок життів на рівень у плута. Тобто це вже буде не де шість, а де вісім. Що вже краще, ніж де шість, власне. Мудрість залишаємо вісім, інтелект підіймаємо до тринадцяти. Для того, аби мати доступ до певних бойових вмінь. Тож, перше, з приводу мудрості та інтелекту, о, вибачайте, мудрості та харизми. Те, що вони матимуть по мінус один, не переживаємо з цього приводу ніяким чином. Далі ми на дев'яносто відсотків виправимо це у навичках за рахунок великої кількості, кількості навичок, які ми будемо отримати. Друге, інтелект тринадцять. В принципі, можете далі одне очко характеристик з отриманням рівня вкинути в інтелект. Аби отримати чотирнадцять, тоді модифікатор стане плюс два, і ви отримуватимете ще плюс одне очко навичок на рівні.
Так, далі. Е, навички. Е, по порядку. Е, акробатика. Основна навичка. Беремо кожного рівня, прокачуємо якомога більше. Чого? По-перше, дозволяє нам е, ігнорувати спровоковані атаки. Е, ці атаки будуть проводитися по нас, коли ми будемо під час бою намагатися виконувати будь-які дії, не пов'язані з боєм. Ну, тобто будемо намагатися битись, о, битися, господи, бігати, пити, наприклад, якісь зілля, використовувати якісь там палички або сувої. Це по-перше. По-друге, кожні п'ять очок, вкладені в дану навичку, дають нам плюс один до класу броні. Це дуже-дуже непогано. Тож вкладаємось по максимуму. Далі, злам замків. А, також основна характеристика, власне, ну який ми плут, якщо не вміємо ламати замки. А, підіймати треба, ну, хоча б, мабуть, до двадцяточки. А по факту плут то єдиний клас, який може відкривати замки найбільшого рівня складності, а також зламувати, о, вибачайте, знешкоджувати пастки найбільшого рівня складності. Тож, намагаємося прокачувати з кожним рівнем, або як мінімум так, аби нам було комфортно відкривати замки. Якщо раптом не вистачає, нічого страшного, ми як плут можемо користуватись відмичками, не соромимось, користуємось. Вистежування. Підіймаємо хоча б до десяточки. Дозволить нам ефективно знаходити прихованих супротивників. Так, далі. Знання. Підіймаємо хоча б до п'яти, а далі ще десять добиваємо речами. В основній кампанії, я точно знаю, можна знайти два кільця на плюс п'ять до знання. Що таке знання? Знання дозволяє нам ідентифікувати речі безкоштовно. Тобто буде нам економити бабло на ідентифікації. Навіть якщо у вас буде плюс п'ятнадцять, ну, вибачайте, перевірка п'ятнадцять, і ви не зможете ідентифікувати річ, то, в принципі, нічого страшного, бо це значить, це дуже крута річ, і на неї не шкода витратити сто золотих на ідентифікацію. Вона їх сто пудів окупить. Далі. Із використання магічних пристроїв. Наш хліб з маслом. Наша основна навичка, мабуть, основніша за всі інші. Чого? А, дана навичка дозволяє нам використовувати будь-які магічні речі без обмежень. Ну, власне, якщо вона у нас прокачана достатньо високо. Що це означає? Це означає, що можемо використовувати будь-які сувої, ми можемо використовувати будь-які е- посохи магів, ми можемо використовувати будь-які палички, ми можемо використовувати будь-які жезли, ми можемо використовувати будь-яку броню магічну, верніше там не броня, а скоріш там одяг магів, ми можемо використовувати одяг монахів, що дуже непогано може бути для нашого класу, бо там є дуже цікаві речі. Тож, для основної кампанії, в принципі, підіймаємо хоча б на десяточку. Далі за ситуацією. Якщо не вистачає, трошки підіймаємо. Якщо вистачає для використання сувоїв та речей, не чіпаємо, залишаємо як є. Так, кишенькове крадіжництво. Ох, не знаю, як в інших компаніях, в основній компанії нафіг е, нікому не потрібна річ. Вкачуємо на, двой, на двієчку, там є тільки за всю компанію, здається, декілька можливостей, коли ви можете реалізувати кишенькове крадіжництво. І все. Чаклунство. Чаклунство не є нашою основною характеристикою, основним, основною нашою навичкою, проте за кожні п'ять одиниць, які ми вкладемо у чаклунство, ми отримуємо плюс один до спас-кидків проти заклять. Рекомендую за остатковим принципом вкласти хоча б оці п'ять одиниць. Вклали п'ять одиниць, отримали плюс один до супротиву закляттям і зашибісь. Лікування. Теж раджу вкласти хоча б п'ять-шість одиничок. А нафіга? Ну, а для того, аби можна було більш ефективно використовувати аптечки. Чому це важливо? По-перше, аптечку можна використовувати в бою, і вона не викликає спровокованої атаки супротивника. По-друге, аптечки лікують хворобу. А якщо на вас повісили хворобу, дуже неприємна штука. Маскування. Основна характеристика, власне, прокачуємо якомога більше, аби нас не могли знайти. Знешкодження пасток. А, в принципі, така ж ситуація майже як і зі зламом замків. Намагаємось прокачувати кожного разу. Проте, якщо е, раптом вам не вистачає навичок для прокачування знешкодження пасток, нічого страшного, у нас дуже-дуже великі спас-кидки по рефлексам. Всі пастки, ну, вони вимагають спас-кидків по рефлексам. Тож, за допомогою абузу сейв-лоаду ми можемо деколи такі пастки знімати власною тушкою. Як то кажуть, чого б ні. Оцінка.
Ну, підіймаємо на чотири-п'ять одиниць для того лише, аби мати прихильну реакцію від торгівця. Все. Більше особливо вкладатись не раджу, немає великого сенсу. Так, пошук. Пошук, в принципі, намагаємось тримати теж на достойному рівні, він допомагатиме нам шукати саме ті пастки, аби їх знешкоджувати. Бо ми не можемо знешкодити пастку, яку ми не бачимо. Так, тихе переміщення. Тихе переміщення працює у тандемі з прихованістю, тож намагаємось тримати на такому ж рівні. Тонкий слух працює у тандемі із вистежуванням, тож намагаємось тримати на такому ж рівні, як вистежування. Переконання. Ну, блін, залежить дуже від модулю. В деяких модулях переконання, ну, переконання, там ви бачили обман, залякування, де воно тут, де воно тут, от воно, залякування. В деяких модулях ці навички, як от так, будуть корисними. А якщо ми кажемо про основний сюжетний модуль, то, в принципі, не дуже. Тож, вкидаємо чотири одиниці і забуваємо назавжди. Підкачуємо тільки, якщо нам, ну, дуже вже не хватає, не вистачає, а воно треба, а воно хочеться. Так, і останнє встановлення пасток. Тут на ваш розсуд. Тому що пастки наскільки можуть бути корисними, настільки ж можуть бути і некорисними. Ну, дивіться, в принципі, для нас є тільки дві такі сто відсотків корисні пастки. Перша сто відсотків корисна пастка – це пастка негативної енергії, адже вона зніма-, понижує рівень супротивника, якщо він не пройде скидок. Друга – звукова пастка, оскільки вона оглушає супротивника. Все. Якщо плануєте ними користатися, трошки прокачайте, аби було комфортно встановлювати пастки. Встановлювати ви будете їх не під час бою, це сто відсотків, ви будете їх встановлювати, знаходячись у прихованому стані або заздалегідь підготовлюючи місце до бою зі супротивником. Тож, на ваш розсуд, якщо не плануєте використовувати пастки, все, забивайте і не вкладайте туди жодної одиниці. Тож, далі переходимо до прокачки рівнів та вмінь. Почнемо з того, що наступні чотири рівні після створення персонажу ми вкладаємо у клас воїна. Це нам необхідно для отримання збройної спеціалізації, а також підвищення кількості очок здоров'я та рівня атаки. Бо воїн підвищує свій рівень атаки на кожному рівні, а також має де десять очок здоров'я на рівень. Тож, повну табличку по прокачці ви можете бачити зараз у себе на екрані.
Так, при створенні персонажу беремо такі вміння, як ухиляння, дає нам плюс один до рівня класу броні поточної цілі, баланс бою дає плюс плюс п'ять до класу броні та мінус п'ять до рівня атаки. І тут ви можете сказати: Волх, що за нафіг, ти ж казав, що мінус до рівня атаки, то це погано. Так, погано, проте не в цьому випадку. Бо тут ми е, замінюємо, бо тут ми на заміну отримуємо сто відсотків плюс до класу броні. Тоді як бій зі зброєю в обох руках не гарантує нам реалізації додаткового дамагу. На перших порах це вміння буде нашим хлібом з маслом, але не втратить, не втратить своєї актуальності навіть з прокачкою. Також може бути ситуативно досить корисним. На другому рівні беремо клас воїна та спритне володіння зі зброєю. Дозволяє додавати до рівня атаки не модифікатор сили, а модифікатор спритності. Має обмеження по типам зброї. Проте нам не страшно, бо ми гратимемо з рапірою. На третьому рівні рухливість, аби краще уникати спровокованих атак. Майстерність зі зброєю рапіра дає нам плюс один до рівня атаки. На п'ятому востаннє беремо клас воїна. Вміння збройна спеціалізація рапіра дає плюс два дамагу певним видом зброї. Ну, в нашому випадку рапірою. Починаючи з шостого по п'ятнадцятий рівні включно, вкладаємось виключно в клас плута. На шостому беремо потужну атаку, необхідна нам для отримання розрубання. На дев'ятому беремо розрубання, дозволяє наносити додаткову атаку з максимальним модифікатором після вбивства поточної цілі один раз за раунд. Майте на увазі, вбити ціль ви маєте саме фізичною, фізичним дамагом від своєї поточної зброї. На дванадцятому покращений критичний удар рапіра дозволяє частіше наносити кріти. Оскільки рапіра і так має досить великий шанс кріта вісімнадцять двадцять, з цією навичкою він стане шістнадцять двадцять. Фактично це десь, мабуть, ну, кожна третя атака успішно буде з крітом. Так, на чотирнадцятому калічачий удар. При, при виконанні прихованої атаки дозволяє наносити мінус два до сили супротивника. Складається. Що таке мінус два до сили? Це мінус один до рівня атаки та мінус один до дамагу. Наша основна, основна зброя проти нашого основного геморою воїнів. На п'ятнадцятому бій у сліпу дозволяє ігнорувати будь-які штрафи, пов'язані із засліпленням нашого персонажу або невидимістю ворожого.
На шістнадцятому беремо один рівень тіньового танцівника заради пасивного вміння приховуватись на видноті. Це дозволить нам застосовувати приховування прямо під час бою. Наступні рівні, е, так, е, такий момент, під час бою це не означає, що коли ви б'єтесь, для того, аби його реалізувати, вам треба припинити бій, відбігти на декілька метрів і тоді натиснути «приховатись». Тоді це спрацює. Якщо ви будете намагатися це зробити прямо під час бою, це навряд чи спрацює. Так, наступні рівні беремо в класі плута. На вісімнадцятому видатне розрубання. Знімає обмеження на кількість розрубань за раунд. Дозволить нам виносити слабких мобів пачками. Покращене ухиляння дозволить нам ігнорувати дамаг, пов'язаний зі спас-кидками на рефлекси. Це всі атаки від пасток та від багатьох заклять. На двадцять першому беремо епічну майстерність зі зброєю, ще плюс два до рівня атаки, та опортуніст, плюс чотири до рівня атаки, якщо вона є спровокованою. Ну, от, власне, білд і готовий. Розписувати до сорокового рівня не бачу сенсу, бо на такому рівні будь-хто перетворюється на машину для вбивства. А більшість модулів грається, ну, десь до двадцятого-тридцятого рівня. По сороковий це вже, як виняток, сороковий в днд це вже рівень богів. А декілька слів за екіпіровку. По-перше, не соромимось носити малі щити. Крім того, що вони даватимуть нам плюс один до рів-, до класу броні, також є дуже багато щитів з дуже великою кількістю захисних характеристик, в тому числі і які дозволяють нам поглинати певний тип дамагу. По-друге, не соромимось використовувати малі луки та арбалети, оскільки ці види зброї залежать від спритності, а вона в нас основна характеристика. Також за рахунок того, що стріли мають різні типи дамагу, ми матимемо дамаг на будь-який випадок. Для більш ефективного використання стрілецької зброї можна взяти постріл впритул. Ну, наприклад, замінивши ним рухливість або видатне розрубання, то на ваш розсуд. Ну, власне, отакий простенький, проте, на мій погляд, досить ефективний білд я пропоную вам для проходження сюжетних модулів у Neverwinter Nights. Так, ви не будете знищувати все живе на своєму шляху. Проте ви зможете комфортно та цікаво пройти гру дійсно в соло, без е, зайвої допомоги або таскання за собою усіляких е, сопартійців, які вам нафіг не потрібні.
Хоча, в принципі, також даний білд непоганий і для проходження гри разом з товаришем. Ну, а на цьому все. З вами був VOLXV. Сподіваюсь, відео для вас було цікавим та корисним. Якщо так, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре!